Влада зацікавлена у проведенні прозорих і демократичних виборів, зауважив голова облдержадміністрації Микола Джига на зустрічі з представниками політичних партій, кандидатами до обласної ради. Губернатор підкреслив, переваг жодній політичній силі влада не надаватиме, а використання адмінресурсу каратиметься відповідно до закону. Очільник Вінниччини зазначив, до обласної адміністрації скарг щодо порушення виборчого законодавства не надходило, тому й зібрав політиків, щоб почути можливі факти з перших вуст.
Правоохоронні засоби.
Кандидати у депутати скаржаться на роботу виборчих комісій. Кажуть, їм не надають інформації про конкурентів на одномандатних виборчих округах.
Дякую, дякую. В кого ще є бажання вести? Є в когось щось? Ще.
Очільник області наголосив на важливості чесної конкуренції та неприпустимості чорного піару у виборчих перегонах.
Керівники заповнили, що ми від них залежне, щоб не допустити на пожежну безпеку,
Губернатор звернув особливу увагу правоохоронних органів та пожежної служби на дотримання правопорядку та безпеки у день голосування. Микола Джига зазначив, що президент України на нараді з керівниками регіонів дав особисте доручення забезпечити проведення виборів на належному рівні, демократично та прозоро.
як ми на всі, хто сьогодні представляє владу на обласному рівні, на районних рівнях і правоохоронні, і судові органи, чітко собі запомнили, що ми не допустимо ніякого абсолютно втручання у виборчий процес. Всі політичні партії повинні отримати рівні права. Громадяни повинні отримати рівні права для свого волевиявлення на цих виборах.